Урожай без шкоди для здоров'я. Працівники пожежної охорони та охорони праці стежать за тим, щоб працювати у полях було безпечно. Про те, які загрози несе з собою період жнив і як берегтися від них, далі у сюжеті.
Перед збиранням урожаю спеціальна комісія за участю представників пожежної охорони перевіряє готовність всієї техніки та проводить інструктажі з безпеки.
Під час проведення жнивної кампанії основні вимоги, які треба дотримуватись товаровиробниками, це саме перші механізми, які повинні в них працюють, повинні пройти технічний огляд, повністю забезпечені первинними засобами пожежогасіння, а основне два вогнегасники, кошма розміром два на два, негорючий матеріал. Так само такі в нас в народі говорять мухобойки, виготовлені пристрої для збивання е, полум'я ручними способами. Так само повинні транспортні засоби бути забезпечені е, бочками з водою малої ємкості і заземлені пристрої на обидвох осях даного механізму.
Начальник Державної інспекції охорони праці і промислової безпеки Михайло Ковалюк найнебезпечнішим періодом у агропромисловому комплексі називає саме час збирання урожаю.
По тих факторах, які чинять собі небезпеку, значить, це, звичайно, рухомі і обертові частини, ланцюгові передачі, зубчаті передачі, значить, вони повинні бути огороджені. Так само, значить, персонал повинен пройти перед залученням до проведення жнив навчання і перевірку знань з питань охорони праці.
Також фахівці наголошують, до такої роботи не варто залучати неповнолітніх осіб, і кожен працівник має пройти медичне обстеження.